Хто не знає, то Брюховичі, то таке невеличке містечко в межах Львова. Заїхати туди можна зі Львова з двох сторін, або з вулиці Замарстинівської, або з вулиці Шевченка. Конкретно я заїжджаю сюди зараз з вулиці Шевченка. Під'їжджаю я до Брюховицького лісу. Саме про цю локацію сьогодні я буду вести цей блог. Перша точка, до якої ми сьогодні будемо їхати, це є Брюховицький форт. Він знаходиться в лісі. Так. Ось він по дорозі і починається цей Брюховицький форт. Такий підйом. Вгору не знаю, чи мені вистачить зубів на велосипеді, щоб вилізти своїм ходом наверх. Не вистачило. В принципі, ми вже майже і прибули. Ось він <clears throat> знаходиться прямо перед вашими очима. Я до нього рухаюсь вверх. Зараз підберемося ближче. От його руїни. Можна трішки пройтись. Ось так колись солдати в часи Першої світової зустрічали ворога, дивлячись у ці маленькі віконечка бійниці.
Ось така історія наша. Недалеко від Львова, фактично в самому його серці. Брюховицький форт. Наступна локація, на яку ми поїдемо, також зв'язана з історією нашої країни. В даному випадку з культурною історією. Це могила Івасюка. Багато хто з вас його знає. Це автор таких пісень, як «Червона рута», наприклад, які оспівують красу української природи, Карпат, гір, річок. І який загинув тут в лісі, його знайшли повішеним. Зараз до цієї локації я прямую, милуючись оцими лісовими пейзажами. Ліс дуже чистий, як на диво.
Сміття немає. Людей також немає, до речі. Коротко про самі покришки. Спереду у мене стоїть Нобінік два і тридцять п'ять, зубатий. Ззаду в мене стоїть Maxxis Recon. Така <clears throat> трошки краща покришка в плані накату порівняно з Нобініком. Ну і зараз я їду по піску. Тут, в принципі, катається досить часто ендуро, мотоцикли. І я вигрібаю в тому піску задньою осію і передню також я контролюю, її не зносить. Тому, в принципі, непогана резина для отаких от лісових покатушок. Звичайно, про накат ніхто не говорить на шосе. Ну, але в мене ж електричка, наполовину електричка. Треба бути точнішим. Бо тому що це є велоасистент, який без того, без педалей не поїде. І без вашої сили. Він просто допомагає їхати легше. А ось, власне, і саме місце загибелі Володимира Івасюка. Для когось це місце моторошне. Хтось сюди приходить просто посидіти, подумати. Існує версія, причому доволі таки потужна, що Володимира Івасюка тут повісили кагебісти за його проукраїнську позицію. Офіційна ж версія говорить, що він повісився тут сам.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Я твою кров розлив по своїй крові, вже мої руки просять холодно тепла.
Ти кажеш, небо знає всі гріхи і муки, а я ні разу не підходив близько так. Коли не буде нас, я вже тобі не скажу. Коли не буде нас, не ляжу я на сніг. Коли не буде нас, нікого не побачу. Коли не буде нас, не буде чути сміх. Коли не буде нас, я буду зовсім другий. Коли не буде нас, коли не буде нас, нас, нас.
Тут в лісі, в принципі, кататися фаново можна багато. Тут є стежок багато. Сама територія лісу достатньо велика. Тобто тут собі кожен вибирає маршрут, свій шлях, куди хоче. Хоче на збиранку на дачі, хоче просто по лісі і бере апхілчики, пускає. Ну, я бачу, що люди щось трохи тут купаються, але я тут тільки що не бачив такого щура здорового. Не ондатру, а щура. Щось мені страшнувато тут купатися, взагалі залазити. Ну і стан цього озера, самі бачите, жахливий. Тобто, да, звичайно, такий краєвид, верби висять над водою, як Шевченко писав. Ну, але купатися тут, як оті от люди роблять, я би вам не рекомендував. Навіть якщо б на вулиці було сорок градусів. Але в озері, як на дивно, черепахи водяться. Вон дивіться, черепашка. Тобто в якості натуралістичного захоплення я б сюди рекомендував приїхати. Але не в якості купання.